Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Тема нашого уроку дотична до кола та її властивості. Розгляньмо взаємне розташування прямої і кола. Пряма і коло можуть мати дві спільні точки, як зображено на екрані, рисунок один. Одну спільну точку, як зображено на екрані, рисунок два. Або не мати спільних точок, як зображено на екрані, рисунок три. Пряму, яка має дві спільні точки з колом, називають січною. На екрані пряма А Б є січною. За властивістю прямокутного трикутника О А К, в якому О А гіпотенуза, О К катет, робимо висновок, що відстань від центра кола до січної завжди менша за радіус. Пряму, яка має з колом лише одну спільну точку, називають дотичною до кола. Цю точку називають точкою дотику. На рисунку пряма А дотична до кола, К – точка дотику. Розгляньмо властивості дотичної до кола. Перша властивість. Дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. З цієї властивості випливає твердження: відстань від центра кола до дотичної до цього кола дорівнює радіусу кола. Правильним є й обернене твердження, яке називають ознакою дотичної до кола. Якщо пряма, яка проходить через точку кола, перпендикулярна до радіуса, проведеного в цю точку, то ця пряма є дотичною до даного кола. Розгляньмо задачу. Потрібно довести, що відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. На рисунку на екрані трикутники О Б А і О С А прямокутні. О Б дорівнює О С як радіуси. О А – спільна сторона цих трикутників. Отже, трикутник О Б А дорівнює трикутнику О С А за катетом і гіпотенузою. Тому А Б дорівнює А С, як відповідні сторони рівних трикутників. Отже, доведено.
Доведене твердження також називають властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки. Чудово! Сьогодні ми познайомилися з поняттям січна і дотична до кола та з властивостями дотичної до кола. Дякую за увагу та до зустрічі на наступному уроці!